Джейсон Халл – представник пожежної охорони Великобританії. Від початку повномасштабного вторгнення він всіляко допомагає українцям. Сьогодні він приїхав до Рівного, аби поділитися досвідом із місцевими вогнеборцями.
Things change. We
Все змінюється. Тепер у нас є електромобілі. Ми маємо більші ризики, тому що автомобілі можуть перебувати на підземних паркінгах, торгових центрах, аеропорту, на багатоповерхових автостоянках, або зараз є багатоквартирні будинки з автостоянками під ними. Тому ризик змінився. Нам потрібно змінити своє мислення і подивитися на нові технології.
Джейсон Халл провів інструктаж для однієї з рівненських пожежно-рятувальних частин. Приїхав британець не з пустими руками. Привіз новітню розробку, за допомогою якої можна гасити полум'я значно швидше та ефективніше.
very quickly.
Вогонь шириться дуже швидко, але якщо знати, що потрібно робити, у такому випадку, як ми маємо тут, ми можемо дуже швидко накрити вогонь і зупинити доступ кисню до полум'я. Тоді воно згасне. Це може використовуватися у багатьох місцевостях, і це нова технологія.
Така протипожежна ковдра багаторазова. Вона зроблена з кевлару та коштує близько п'яти тисяч доларів. Тож нею можна користуватись неодноразово і не лише під час займання електроавтомобілей, а й під час невеликих пожеж. Начальник оперативно-координаційного центру ГУ Д С Н С України у Рівненській області Ігор Кухарчук каже, таке протипожежне обладнання для України нове. Втім, докладатимуть усіх зусиль, аби опанувати нові технології.
Це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV media group.